Ми створюємо відео історичної тематики для популяризації сайту Український Генеалогічний Форум, скорочено У Г Ф. Посилання на нього та на сторінку реєстрації на форумі ви знайдете в описі цього відео. Підписуйтесь на наш канал і натискайте дзвіночок, щоби не проминути наступний випуск. Сьогодні мова йтиме про події третьої декади грудня тисяча дев'ятсот першого року. двадцять четвертого грудня, вівторок. З нагоди Різдва німецька преса повідомляє про подальше поширення механічних та автоматичних дитячих іграшок. двадцять п'ятого грудня, середа. Святкуванню Різдва у війську приділяється багато уваги в німецькій пресі. Цей резонанс також є вираженням культу солдатської муштри, притаманного для суспільства часів Вільгельмів. тридцятого грудня, понеділок. У Галицькому державному парламенті в Галичині, яка входить до складу Австро-Угорщини, князь Адам Чарторийський різко виступив проти позиції німецького уряду в так званому «шкільному конфлікті». На його думку, сила переважає над правом. Водночас Чарторийський підкреслює духовну національну єдність польського народу, незважаючи на його політичну поділеність. Чарторийські – це політично впливовий польський шляхетський рід. двадцять восьмого грудня, субота. Повідомляється про веловиставку, що проходить в Парижі. Тут представлені останні розробки виробників, наприклад, велосипед, який можна розібрати. двадцять першого грудня, субота. У Варшаві двадцять одного студента, які пошкодили герб на будівлі німецького консульства, засудили до позбавлення волі від двох тижнів до трьох місяців. Ці події пов'язані з так званим шкільним конфліктом у Врєшні. Того ж дня, двадцять першого грудня, у Будапешті кілька тисяч безробітних вийшли на демонстрацію протесту проти свого становища. Відбулися жорстокі сутички з поліцією. Є багато поранених та заарештованих. Того ж дня, двадцять першого грудня, представники сільського господарства Західної Прусії звертаються до пруського уряду з проханням про подальшу підтримку на загальну суму одна ціла п'ять десятих мільйона марок. Через сільськогосподарську кризу, що вибухнула навесні, селяни вже отримали підтримку на суму два мільйони марок. Того ж дня, двадцять першого грудня, римський папа Лев тринадцятий надає католицькому богословському факультету Боннського університету право присуджувати докторські ступені. Того ж дня, двадцять першого грудня, переможцями Нью-Йоркської шестиденної гонки в Медісон Сквер Гарден стали американські велогонщики Уолтур та Мак Екерн.
двадцять третього грудня, понеділок. У другій палаті Гессенського парламенту в Дармштадті вводиться так званий закон про регентство. Воно призначається, якщо великий князь є неповнолітнім. Також передбачено на випадок, якщо спадкоємець престолу ще не визначений або назавжди позбавлений можливості керувати урядом. Рішення в цій справі повинно бути прийняте на спільному засіданні обох палат Великого князівства абсолютною більшістю голосів. Того ж дня, двадцять третього грудня, римський папа Лев тринадцятий, виступаючи в священній колегії в Римі, у різкій формі висловлюється проти переслідувань католицьких орденів у Франції. Також він застерігає від запровадження цивільного розлучення в Італії. Того ж дня, двадцять третього грудня, у Відні сорокаоднорічний композитор і диригент Густав Маляр заручається з двадцятидвохрічною Альмою Марією Шиндлер. двадцять шостого грудня, четвер. У німецькому місті Гота проходять меморіальні заходи до трьохсотріччя герцога Ернста Благочестивого, який жив у сімнадцятому столітті. В урочистостях беруть участь герцог Карл Едуард і німецький імператор Вільгельм другий. Однією зі своїх цілей Вільгельм другий оголосив об'єднання протестантських церков у Німецькій імперії. Того ж дня, двадцять восьмого грудня, німецький живописець і графік Фрідріх Калморген призначається до Берлінської академії мистецтв. Калморген, який викладає в Академії мистецтв Карлсруе, вважається одним із засновників імпресіонистського пейзажного живопису. тридцять першого грудня, вівторок. Російські опозиціонери, зокрема Віктор Михайлович Чернов, взимку тисяча дев'ятсот першого — другого років створили так звану партію соціал-революціонерів. Того ж дня, тридцять першого грудня, жінки вперше беруть участь у місцевих виборах у Норвегії. Це робить Норвегію лідером у впровадженні виборчого права жінок у Європі.